То цей Dark Cherry від FABIEN MARCHE, такий лайтовий теж Cherry Smoke, вам може сподобатись. Але все ж таки парфюм Люре Ральф Крістоф мені більше подобається, але класно. І четвертий дружок в цій лінійці Bitter Peach. Знову привітик вам. FABIEN MARCHE вже вдруге робить Bitter Peach, але, друзі, Bitter Peach з уклоном в Gucci Rush. Це все на Gucci Rush. А якщо брати ще раніше, це Маріна де Бурбон класична бабуленька, яка помолодшала, скинула 20, а то й 30 років. Маріна де Бурбон класична. Cool Peach, FABIEN MARCHE. Хто любить Gucci Rush, <laughs> Bitter Peach і Маріну де Бурбон, вам сподобається. Це щастя. Приємне враження від цих новинок. Беру з собою тільки Lush Orchid. Офлаконюю, друзі, тому що класне поєднання Velvet Orchid і Black Orchid. Лайтове таке, не прям нішнянське, але класно зібраний аромат. Не знаю, як стійкість, дифузія, але аура в нього дуже приємна. Я одразу вирішила офлаконити, тому що мені дуже подобається співзвуччя.